Друзі, всім вітання! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 22 травня. Весь бізнес завмер, не тільки автобізнес, напевно, і інший бізнес. Людей немає, люди не ходять, всі сидять по домах. Ну, от така реальна картина зараз. Але все одно давайте пройдемося, подивимося, які автомобільчики є, скільки вони коштують, що нового з'явилося, а що вже продалося. Як ви бачите, дуже багато кросоверів зараз є у продажу. Починаємо з Honda CR-V, 8 рік, 2,5 бензин, 273 тисячі пробігу, 10 800. Nissan Qashqai 7 року, 2 літра дизель, автомат, повний привід, 8 800. Mitsubishi Outlander Sport 2016 року випуску, 2 літра бензин, 101 тисяча пробігу, весь в рідній фарбі, автомат, 13 500. Ford Kuga 2011 року випуску, 2,5 бензин, 80 тисяч пробігу і ціна 11 тисяч 300 доларів. Kia Sportage 2018 року, ціна найнижча в Україні, це 1,6 дизель автомат і ціна 15 тисяч 900 доларів. Перша ціна десь 17 тисяч на авторія. BMW 5 серії в кузові седан 2012 року випуску, 2 літра бензин, повний привід і ціна 13 тисяч 900 доларів. І ще одна BMW, тільки в кузові універсал, дизель на 2 літра дизель, 12 рік, автомат і ціна 14 тисяч доларів. Volkswagen Passat 2019 року випуску, 2 літра дизель, автомат, 237 тисяч пробігу і ціна 19 тисяч 900 доларів. Дуже класний автомобіль в шикарному просто стані, весь обслужений до нитки. Ford Focus 2015 року випуску, 1,5 дизель, 206 тисяч пробігу, ціна 9300 доларів. Hyundai Santa Fe 2012 року випуску, 2 літра дизель, 208 тисяч пробігу, автомат, ціна 15 тисяч 900 доларів. Mazda CX-5 2015 року випуску, 2,5 бензин, 215 тисяч пробігу, автомат і ціна 12 тисяч 900 доларів. Volkswagen Golf 6 2009 року випуску, 1,4 бензин MPI, 211 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 9300 доларів. Ой, 8300, 8300 доларів. Дуже гарний сімейний автомобіль Renault Espace 2019 року випуску. 2 літра дизель, 120 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, максимальна комплектація, привезений з Італії, і ціна даного автомобіля 22 тисячі доларів. Mazda CX-5 2015 року випуску, 2,2 дизель автомат, 153 тисячі пробігу і ціна 17 тисяч 800 доларів. Land Rover Freelander 2 2007 року випуску, 2,2 дизель автомат, повний привід, 10 тисяч 700 доларів. Dacia Duster 2014 року випуску, 1,5 дизель, 215 тисяч пробігу і ціна 10 тисяч доларів.
Hyundai Tucson 2006 року випуску, 2 літра бензин, весь в рідній фарбі, 7200 ціна, 219 тисяч пробігу. Dacia Duster 16 року, 1,6 газ бензин, 229 тисяч пробігу і ціна 10 тисяч 500 доларів. Volkswagen Tiguan 2016 року випуску, 2 літра бензин, повний привід, ціна 13 тисяч доларів. Renault Trafic 2016 року випуску, 1,6 дизель, 229 тисяч пробігу і ціна 13 тисяч 800 доларів. Це грузопасажир. І ось такий пасажирський Volkswagen T5, дуже гарний, весь в рідній фарбі. 2 літра дизель, 15 рік, 8 плюс 1 місце і ціна 20 тисяч доларів. Audi A4 2003 року випуску, 1,6 бензин, ціна 5300. Renault Megane 2017 року випуску, коротенький хетчбек, 204 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механіка і ціна 10 тисяч 300 доларів. Шкода Octavia 2011 року випуску, 1,6 бензин, 134 всього лиш тисячі пробігу, машина в дуже гарному стані і ціна 8 тисяч доларів. BMW X3 2007 року випуску, 2 літра дизель, механіка, 230 тисяч пробігу, весь обслужений, ціна 9800 доларів. Kia Ceed 2007 року випуску, 1,6 бензин, 216 тисяч пробігу і ціна 6900 доларів. Opel Zafira 2013 року випуску, 1,8 бензин, 178 тисяч пробігу і ціна 10 тисяч 700 доларів. Honda Stream 2003 року випуску, 1,7 бензин, 5 тисяч доларів, семимісна. Peugeot 207 2009 року випуску, 1,4 бензин, 143 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 4700. Renault Scenic 2005 року, 1,6 бензин, 200 тисяч пробігу, свіжий пригон, 5600. Mini Cooper Cabrio 2011 року, 1,6 бензин, 119 тисяч пробігу на автоматі і ціна 9600 доларів. Volkswagen Golf 5 2007 року, 1,6 бензин MPI, 218 тисяч пробігу і ціна 6700 доларів. Nissan Note 2007 року випуску, 165 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6500 на автоматі. Volkswagen Golf Plus 2006 року випуску, 1,6 бензин, MPI, 252 тисячі пробігу і вартість даного автомобіля 6200 доларів. Renault Laguna 2008 року випуску, 1,6 бензин, 220 тисяч пробігу і вартість автомобіля 7100 доларів.
Ford Focus, не знаю якого року, немає інформації по ньому. Audi A3 2012 року, 1,6 дизель, 250 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 9700 доларів. Minivan 2004 року, 240 пробігу, 1,6 бензин, 5500. Ford Focus 2014 року, 2 літра бензин, 160 тисяч пробігу. Автомобіль, до речі, на автоматі і вартість 7800 доларів. Шкода Octavia Scout 2013 року випуску, 2 літра дизель автомат, повний привід, 10 900. Renault Sandero Stepway 2016 року випуску, 1,5 дизель, 159 тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, повністю обслужений і ціна 8900 доларів. Volkswagen Golf 5 2005 року випуску, 1,6 бензин, MPI, 248 тисяч пробігу, повністю обслужений автомобіль на автоматі, 7300. Volkswagen Golf 5 2007 року випуску, 1,4 TSI, 130 тисяч пробігу, 2000 назад був замінений цепок ГРМ і вартість даного автомобіля 6600 доларів. Volkswagen Touran 2008 року випуску, 1,4 бензин на автоматі, 8300. Volkswagen Passat CC 2012 року випуску, 1,8 бензин на автоматі, 230 тисяч пробігу і вартість даного автомобіля 11 тисяч 300 доларів. Citroën C4 2015 року випуску, 1,6 дизель і вартість даного автомобіля 9800 доларів. Mercedes E320 2005 року випуску, 3 літра дизель автомат, весь обслужений, 8200. Opel Insignia 2017 року випуску, 1,6 дизель, дуже гарна комплектація, вся в рідній фарбі, 12 900. І ще ось такий Renault Scenic 2013 року випуску, вартість 9300, 1,5 дизель. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, прожимаємо палець вверх, підписуємось на канал, пишемо коментарі. І якщо вам потрібен автомобіль, обов'язково звертайтеся. Мої контакти ви можете побачити в описі до цього відео. Всім дякую за увагу!